Сьогодні вранці виходжу на сходову клітку на перекур, дивлюся, а молоді хлопці стоять зі шприцами, вакцинуються. Ну як тут не пишатися нашою молоддю, коли вони такі свідомі? Оленка була першою жінкою на землі, яка довела, що всі мужики козли, варто їм тільки напитися. Село. Чоловік посеред ночі приповзає додому п'яний у мотлох. Дружина зустрічає його на порозі з мітлою. Чоловік, побачивши її з мітлою в руках, падає на коліна і починає слізно просити. «Галю, не відлітай, клянусь, це було в останній раз». Нова дружина дзвонить колишній дружині свого чоловіка. «Слухай, коли ти з моїм жила, він у тебе у вісні хропів?» «Звичайно. І що ти робила, щоби він перестав?» «Ну, спочатку будила, а потім спихнула його тобі». Пізній вечір. Культурний будинок, в одній інтелігентній родині господиня подає каву. На столі коньяк, лікери, м'яке світло, чути приглушені голоси. Я вважаю, що позиції постмодернізму ще досить сильні. А як ви ставитеся до раннього Барта? Ну, мені більше подобається пізній Барт. Раптом десь поруч лунає шумне дихання. Так, раком! Я так найбільше люблю. О, сильніше, глибше, ще, ще. О, який кайф, любий, швидше. Господарка заливається фарбою. Господар вибачається, виходить у передпокій, прикриває за собою двері, натискає кнопку на стіні і каже: «Твою матір, якщо вже трахаєтесь в під'їзді, так хоч у домофон не упирайтеся».